Майстринь, які виготовляють намисто з бісеру, як професіоналів, так і аматорів, Ужгородський скансен запрошує до участі у виставковому проєкті «Намисто на біленьку шийку».
Взагалі бісероплетіння і виготовлення жіночих нагрудних та нашийних прикрас досить, скажімо так, яскраво продовжує розвиватися і в сучасних умовах української культури набирає нових обертів, як із відтворенням народної орнаментики, так і з певними художніми доповненнями майстринь. Але цього року ми вирішили трохи оновити свою виставкову діяльність і внести в неї деякі корективи і започаткувати ще один такий виставковий проєкт, який буде присвячений жіночим нагрудним та нашийним прикрасам із бісеру.
Проєкт присвячують Дню Незалежності України. Фактично, це альтернатива традиційній міжнародній виставці «Натхненні лялькою». Долучатися можуть майстрині з усіх куточків України. Потрібно всього лише заповнити Google-форму і надіслати вироби. Від одного учасника приймають від 2 до 5 робіт комплектів, які стануть експонатами виставки, запланованої на 21 серпня. Попередньо розпочнеться вона о 16:00.
Мета цього заходу не лише популяризувати дане ремесло і даний вид мистецтва, але й таким чином показувати нові взірці, нові якісь віяння. Останнім часом поширеним стало між майстринями відтворення народної орнаментики жіночих прикрас минулого.
Виставковий проєкт буде доповнений і роботами з фондової колекції музею.
Свою збірку жіночих прикрас бісероплетіння ми також зберігаємо і час від часу репрезентуємо на певних виставках як частину експозиції або як доповнення до жіночих одягових комплектів нашого краю. І таким чином частина з них, і, до речі, вже і відтворених майстринями наших же взірців давніх із фондової колекції, також будуть представлені на виставці.
Власне роботи майстрині можуть надсилати поштою на адресу скансену до 15 серпня.